Вітаємо вас, дорогі браті і сестри, на нашому ютуб-каналі «Відеолітопис Білоцерківської єпархії». Сьогодні ми з вами поспілкуємося на одну із тем, яка широко турбує особливо молоде юне покоління, а саме татуювання. Як ставиться церква до цього, взагалі чи воно потрібно і чи доречно для християнина носити на собі наколки. Цей рух серед молодіжної субкультури розпочався зовсім так відносно нещодавно, в дев'яностих роках, але ми постараємося з вами сьогодні поговорити взагалі про історію, про виникнення, про те, як до цього нас навчає Священне Писання і як нам правильно відноситися до того сучасного модного навіювання, яким живе молодь. Ще з Старого Завіту ми бачимо, що Господь застерігає людину, щоб вона не робила ніяких нарізів на своєму тілі. Застерігає це від того, тому що тіло людини – це є храм Духа Святого. І в Старому Завіті народи, які наносили на своє тіло нарізи, надписи, різні форми, відносилися до язичницьких культур. І саме Господь через це звернення вказує на те, що для людини, яка є його послідовником, недоречно носити на собі різні нарізи і написи. Тобто тим самим через це звернення він і відводить людей, які слідують за ним, в тому, щоб вони не були язичниками і ідолопоклонниками. В новозавітній час ми бачимо те, що люди наносили на своє тіло різні зображення для того, щоб себе більш відокремити або звернути увагу про свою якусь особливу приналежність. Так от ми і коли говоримо про татуювання, повинні усвідомлювати про те, що це є своєрідним паспортом для людини, що це не якесь є тимчасове загравання, тимчасовий якийсь напис, який можна з часом видалити, а в тому, що людина робить цей напис на весь свій час, поки вона буде жити. Так от давайте подумаємо над тим, що є некорисним для людини. В тому, що людина, коли наносить певний якийсь напис на своє тіло, вона тим самим намагається в певній мірі виправити те, що зробив Господь. Адже Господь дав нам досконале тіло, зробив його таким, яким Він вважає за потрібним. Ми ж, в свою чергу, коли наносимо татуювання, ми намагаємося прикрасити по-своєму. Тобто ми виправляємо те, що зробив Господь. Беремо на себе велику ту вже відповідальність і дерзновіння виправляти те, що нам не належить.
З іншої сторони, кожен, кожне нанесення на тіло, воно має свою формулу, воно має свій знак. Тобто зовсім таким безобідним вважати теж його неправильно, тому що кожне на собі несе певну свою мету. Так само, як і певні окультні племена, які наносили на своє тіло певні зображення, вони тим самим наносили на себе і певну магічну і силу. Так само і людина, яка носить татуювання, хоч зовсім і якесь воно буде нешкідливим, як воно вважається, воно теж несе на собі певні елементи і певне своє значення. Також ми з вами знаємо, що людина, яка наносить на собі татуювання, навіть чисто з психологічної точки зору, коли розглядається, в чому ж причина нанесення на себе певних зображень, в тому, що людина в собі не впевнена. Вона намагається себе по-особливому виставити серед іншого соціуму, показати, що вона є не така, як інші. Не тільки привернути до себе увагу, а показати, що вона навіть і краща за інших. Тому це певне якесь таке бажання не тільки виділення, а й саме себе заспокоєння, що ти є цілком розвинутий і достатній. І тому нанесення на себе різного роду татуювання є свідченням того, що у людини не є здоровий психічний стан. З іншої сторони, ми бачимо, що і з медичної точки зору застереження про те, що не потрібно наробити на собі татуювання. Адже різні фарби, якими наносяться ці малюнки, вони теж можуть на собі мати алергічні явища. І людина може захворіти навіть такими хворобами, яким потім буде досить важко виліковуватись. Третій момент, коли наносимо татуювання, потрібно врахувати, що протягом нашого життя ми не будемо мати те ж саме тіло, яке в нас є зараз. Коли є еластична шкіра пряма, з часом людина може набирати і зайвої ваги, тіло стає більш дряблим, і ті малюнки, які наносяться на тіло, вони в собі зовсім вбирають іншу форму і виглядають зовсім по-іншому. Тому і про це потрібно подбати. І багато людей, які зробили на собі татуювання, навіть після опитування їх, біля вісімдесяти відсотків шкодують про це, тому що певні були зроблені ще в юнацькі роки, хто, можливо, під дією там алкоголю робив собі ці татуювання, хтось по своєму нерозумінню, і з часом люди починають шкодувати про це. Але всі ми знаємо, що позбавитися від татуювання майже неможливо. А якщо можливо, то це не досить ефективно, болюче і навіть дороговартісне. Тому і церква закликає нас бути в першу чергу більш пильними в тому, що ми робимо. Краще, як говорить нам приказка, сім раз відміряти і потім один раз відрізати. Так і певне, що ми намагаємося в своєму житті зробити, потрібно зважити, чи буде в першу чергу воно нам корисним. Не бути послідовниками тих сучасних віянь, які є серед молоді, тому що, знаєте, шельмуються люди, коли говорять, чому ти це не зробиш? Невже ти якийсь недосконалий? Чому ти не хочеш щось в своєму житті зробити на краще? Чому ти не ризикуєш? І багато людей, коли піддаються цьому всьому роблять вчинки, які потім, на жаль, неможливо вже виправити. Тому, перш за все, повинні ми усвідомлювати, що нанесення будь-якого зображення на своє тіло – це суперечить тому, що ми виправляємо те, що зробив сам Господь. По-друге, не забуваємо про те, що і саме татуювання є субкультурою кримінального світу. Адже і кожне нанесення на тіло, воно говорить про те, до якого клану ти відносишся, в якому статусі ти перебуваєш в цьому кримінальному світі, і це клеймування, воно вже йде на все життя. Навіть в середньовіччі людей, які були особливою поведінкою, зовсім і не позитивною, теж клеймували певному виду татуюваннями, для того, щоб всі інші люди, які їх бачили, змогли прочитати це татуювання і зрозуміти, до якого класу в соціумі ти відносишся. Тому, дорогі браті і сестри, розуміємо і пояснюємо для молоді особливо, що татуювання шкодить людині як і з духовної точки зору, так і з фізичної. З духовної, тому що ми намагаємося змінити те, що зробив сам Господь. З фізичної в тому, що це несе і медичні захворювання, з психологічної в тому, що людина завжди все життя намагається в собі побачити і зробити іншу людину, якою вона себе хоче бачити. Не такою, як її зробив Господь, а такою, як вона для себе вже себе намалювала. І ще з однієї сторони, Господь, коли давав заповіді, Він яку дав заповідь? Не створити собі кумира і ідола. А ми бачимо, що і багато молоді, наносячи на себе певні татуювання, вони намагаються бути подібними до своїх кумирів, яким вклоняються і яких шанують. Але ж ми знаємо, що кумирів для себе робити не потрібно, а потрібно більше дивитися і брати приклад святих угодників Божих, які своїм життям дають нам взірець те, як потрібно жити в сучасному світі, про те, які потрібно робити приклади і справи благочестя і доброчинності. Ось хай це буде ціллю нашого життя. І те, що дійсно вдосконалює самих нас. Не вдосконалюють різні написи і не роблять нас більш крутими, роблять нас більш виваженими такими, і хто на нас звертає увагу в суспільстві, а хай наші справи свідчать про те, що ми дійсно є люди досконалі, люди, які можуть бути світильником і прикладом для всіх інших. Тому і для батьків це наука в тому, що потрібно завчасно попереджати дітей, пояснювати всю пагубність і в тому, що це клеймо робиться на все життя. І будьмо пильні, обережні, щоб не втратити той момент, коли дітям дійсно потрібно пояснювати про всю важливість.
цього, як потрібно і як не потрібно робити. І в завершення нашої передачі хочеться також ще і звернути увагу, так як ми почали говорити про батьків, про те, щоб вони більше приділяли уваги вихованню дітей. Адже розпочинається навчальний процес. Процес, який вимагає також особливої вже уваги від нас, від батьків, тому що в більшій частині він відбувається дистанційно, онлайн, коли ті ж самі викладачі, соціум вже не має того впливу на дітей, коли діти вже більше знаходяться в домашніх умовах. І для нас, батьків, це теж випробування і поклик за тим, щоб ми не втрачали можливості виховання наших дітей. Тому хочеться побажати всім мудрості, в першу чергу, собі, щоб і власним прикладом бути достойним взірцем для підростаючого покоління. І також, хто має певні якісь зауваження, запитання, які б ми хотіли висвітлити в наших передачах, просимо їх залишати або в коментарях під цим відео, або надсилати Viber в Telegram за номером телефону, який ви бачите на своєму екрані. Зичу всім нам Божого благословення, мудрості в тому, щоб ми в своєму житті змогли правильно виховати підростаюче покоління наших нащадків, щоб вони були гідними християнами Церкви Божої, гідними громадянами і чадами тої держави, якої ми, ми виховані, яку ми любимо і яку ми бережемо і боронимо від ворога.